Усьому свій час і все вирішить наступ. Він триває, але не так, як ви собі уявляєте. Просувається малими групами, проламуючи дуже серйозні укріплення орків. А ці землерийні організми часу не марнували. Адже всі чекали, що ось прямий, як у велику міжгалактичну війну, та й на гіпертанках буде наступ. Але ні, так зараз не буде. Рутина, рутина. Малими групами, наче укол шила по різних частинах фронту. Заходити малими групами, врізатися та розширювати. Далі поєднуються зі своїми та вигризають шматок оборони. Орки втікають, але не сильно. В основному воліють здихати біля верстата, на позиціях. На що окупанти сподіваються? У них проростає страх і надія на великий руський авось. Авось не вб'ють, авось візьмуть у полон і потім обміняють, авось пронесе, а якщо побіжиш, точно здохнеш авось. Кому пощастило не здохнути, полонені, удача як у казино. Майже всі брудні, старі і хворі. Хтось одягнений у лівий російський мультикам, хтось у горку, старий канонічний польовий костюм часів совка. Для сектантів величія це опудало випускається і зараз. Брудні та з вошами, зарослі. Якщо узагальнити, то у всіх біда з ногами та берцями. Їхні казенні берці – зброя масової утилізації, тому окупанти часто знімають берці з наших бійців, як живих, так і мертвих. Я так чув, що в полон орки в нашому взутті вже не потрапляють. Здебільшого всі заробітчани, історії практично схожі. Жили, були, далекий регіон, роботи немає особливо, а те, що є, то платять копійки, от і котяться собі до в'язниці. Відсидів, вийшов по умовно достроковому, мати, батько, так вони теж сидять, або п'ють, або взагалі померли. А дітей годувати треба. Тут і армія висовує носа. Чувак, йди до нас, грошей дамо. Якщо не взяли до армії, то йди до лисого кухаря вагінєром. Є і професіонали, але якість не та, що була на початку. Ці воюють за пацанов, за дідов і за гроші теж, але вони більшою мірою чокнуті на тому, що сипле їм старий хрін із Кремля. Був один із заднього Новгорода, повністю серйозно розповідав, що їхав на війну не вбивати, а лише грошей на весілля доньки заробити. Тепер в нього немає кисті руки і велике питання щодо лівого ока, зашибісь заробив. Другий добряк такий, пішов добровольцем, бо всі хлопці з району давно воюють, і Хонду хотів купити, чорну. А третій кретин навіть хабар давав воєнкому, щоби взяли, бо тричі пролітав. На запитання чому відповів легко. Так двісті тисяч пропонують, у них в Усть-Зажопську черги, всі так хочуть.
І всі як один із відбитим причинно-наслідковим зв'язком. Вони тупо не розуміють. На думку їм не спадає, що вони оце нібито захищають свою так звану батьківщину в Україні за тисячу кілометрів від своїх тьмутараканій. Все це викликає огиду і гидливу жалість. Розумієш, що більшість повернуться після обміну, і те, що вони зараз говорять і обіцяють, варто трохи більше, ніж їхня маленька душа. Різне в голову лізе, визнаю, але ми ж все-таки шануємо міжнародні конвенції. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!